Ступає сонний вечір на поріг, щось тихо мовлять зорі між собою, а курява від втомлених доріг стелила доли ковдрою рябою, а курява від втомлених доріг стелила доли ковдрою рябою. Вже вершник місяць хмару осідлав, на землю зиркнув жовтуватим оком. Останній промінь сонечка заграв і усміхнувся соняху за плотом. Останній промінь сонечка заграв і усміхнувся соняху за плотом. Ще один день змахнув увись крильми, все ближче чую серця твого стукіт, ще не зустрілися з тобою ми, а я панічно вже боюсь розлуки, ще не зустрілися з тобою ми, а я панічно вже боюсь розлуки.